Одразу скажемо, що наразі ніхто однозначно не може сказати, що це було в них там на болотах. Чи це велика вистава від Путіна і шайки його, для того, щоб показати, що вони нікого не бояться і виявити зрадників. Ну, але в такому разі результат поганенький, бо виглядало якраз так, що вони таки бояться. Чи то дійсно проєкт Пригожина вийшов з-під контролю? Але в такому разі чому ж він зупинився? А може, просто у них там в той день були магнітні бурі, або хтось забагато сідру випив. У всякім разі, це був непоганий день для України. Було спалено понад 5, якщо не помиляюся, літальних апаратів РФ, вертольоти, літаки, засоби радіоелектронної розвідки та боротьби. Відправлено до пекла понад 12 ворожих пілотів. Це чудовий результат як на один день. Дійсно. Ми пропонуємо вам одну із цікавих точок зору на ці події, а висновки робіть самі. Військовий аналітик Данського королівського оборонного коледжу Андерс Нільсен про заколот Пригожина написав таке. Операція Пригожина була добре підготовлена. Найманці спробували створити враження спонтанності, оголосивши про удар Збройних сил РФ по своїх позиціях, але це, напевне, була постановка. Загони найманців показали хорошу координацію між собою, а це займає довгий час на підготовчу роботу та планування. Вагнерівці відступили від Бахмута близько місяця тому, і весь цей час вони займалися відновленням своїх підрозділів. У той же час всі ресурси Збройних сил РФ сьогодні йдуть на недопущення прориву ЗСУ. Таким чином, для Пригожина утворилося гарне вікно можливості. З іншого боку, Пригожина обмежував у часі ультиматум руської власті, яка вимагала від найманців підписати контракти до 1 липня із Міноборони. Все це має дуже негативний ефект на образ Путіна. Путін все більше звучить як заїжджена платівка, повторюючи одне й те саме. Він не має відповідей на актуальні запитання. У той же час те, що говорить Пригожин, порівняно адекватна оцінка ситуації на фронті і в політиці. У Пригожина склався якийсь такий образ інфлюенсера-правдоруба на противагу російській владі. При цьому він одночасно апелює до протилежних груп, з одного боку до російських ультранаціоналістів, їм подобається його критика корупції та некомпетентності офіційного військового керівництва, а з іншого боку до тих, хто за якнайшвидше завершення війни. Їм подобаються його слова про те, що війну не треба було починати, і позитивні оцінки ЗСУ. Такі люди сумарно становлять 30-40% російського населення, що більш ніж достатньо для початку революції. Проблема революції в РФ – це те, що всі бояться бути першими, і ніхто не наважується на цей крок. Однак тепер перший крок зробив Пригожин. Чим довше йому вдаватиметься залишатися безкарним, тим більше авторитет Путіна падатиме.
Цікаво буде подивитися найближчими тижнями, чи вдасться у Пригожина продовжувати вигравати свою боротьбу з центральною владою. Можливо, в майбутньому можна буде побачити кілька командирів середньої ланки серед армії та силових структур, які почнуть підтримувати Пригожина. А це саме ті люди, на яких Путін покладається для підтримки своєї влади. Цілком імовірно, що у Пригожина і зараз є таємні союзники серед військово-політичного керівництва, і вони виявлять себе в майбутньому. Те, що сталося, дуже добре для України і вкладається в стратегію перенесення війни на російську територію, незалежно від того, чи впливала українська розвідка на операцію вагнерівців чи ні. Навряд чи найманців групи Вагнера будуть використовувати в боях проти ЗСУ після такого заколоту. З іншого боку, російській владі тепер доведеться перерозподіляти ресурси, відволікаючи їх від фронту на забезпечення внутрішньої стабільності, яка для них важливіша за війну в Україні. Цілком можливо, що Україна скористається цим для успішнішого наступу на окупантів. Такі оцінки від військового аналітика з Данії. А окрім того, ще наведемо два цікавих заголовки. Німецький Der Spiegel написав, що за оцінкою уряду Німеччини Пригожин зрозумів, що не отримає очікуваної підтримки серед російської громадськості, тому погодився зупинити наступ на Москву. А CNN прямо заявило, що Пригожина вб'ють у Білорусі. Там наголошують, що Путін ніколи не прощає зрадників, а доти, доки Пригожин має хоч якусь підтримку, він становить загрозу, незалежно від того, де він перебуває. І ще одне наше особисте спостереження від каналу «Самий Сік». Оцих своїх зеків та інших найманців, котрі йому повірили, Пригожин добряче підставив. Він завжди може втекти кудись, заплатити. У нього там в офісі знайшли вантажівку, запаковану готівкою, кілограми золота, багато паспортів на його прізвище і не на його прізвище, різних. А його найманцям втікати немає куди. А для Путіна і його режиму вони тепер зрадники, адже пішли за Пригожиним проти влади на Москву, і вони це вже розуміють. І вони теж захочуть запитатися в Пригожина, за що він їх так зрадив. О, така фігня, малята. Такий він руський бунт, без ідей, без героїв, без здорового глузду в головах, але з великою кількістю зради з усіх сторін. Сподіваємося, що ця гадина гристиме іншу гадину ще і ще. Вболіваємо за обидві команди. Слава Україні, слава ЗСУ! Переможемо!